Альберт Морозов, Неллі і я. Оповідання. Читає автор. Мені самотньо. У моєму серці йде війна. За право володіння мною борються сум та зневіра, по черзі здобуваючи перемогу. Межа між цими почуттями дуже крихка, і мій стан переходить від одного до іншого зі швидкістю блискавки, що розряджається в небі. Щойно переміг сум. Я сумую, але ще не зневіряюся побачити її. Найдорожче для мене створіння в моєму крихітному світі. День, тиждень, рік. Скільки мені чекати? Це не має сенсу. Час для мене вічність чи сон, у якому крихітний епізод триває цілу ніч. Щодня я стою в полі і вдивляюся вдалечінь. Перед очима самотній будинок. Він там, скільки я себе пам'ятаю. Вицвіла фарба, спалена сонцем, надає йому блідого, неохайного вигляду. Без паркану він, мов голий король, панує над прилеглою територією. Перед ним невелике подвір'я, серед якого велично цвіте яблуня, з прив'язаною до однієї з гілок величезною автомобільною покришкою. Позаду будинку сарай, незачинені дверцята горища, розгойдуючись на вітрі, наче флюгер, дратують всю округу неприязним скрипом давно вже не змащених петель. Хоча дратувати особливо немає кого. Тут тільки я та пара ворон. Ну і звичайно ж вона, моя маленька Неллі. Прямо зараз я бачу, як у вікні другого поверху замаячив силует. Моє серце завмерло, вона вдягається. Отже, зараз вийде, і я знову побачу її, хоч здалеку. А може, моя маленька дівчинка прийде до мене. Я з нетерпінням чекаю, коли відчиняться двері і на порозі з'явиться вона. Їй вже 15, і вона все рідше і рідше приходить, але для мене Неллі залишається все тією ж маленькою дівчинкою, яка щодня прибігала і годинами розповідала свої таємниці. Вона безмежно мені довіряє. Я знаю про неї все, всі її потаємні мрії, всі її дитячі витівки, всі її страждання та радості. А моя Неллі знає, що я ніколи не зраджу її секретів.
Вперше вона прибігла до мене, коли їй було 5 років. Я з інтересом спостерігав, як маленька дівчинка мчала через усе поле, потопаючи в колосках пшениці. Вона прибігла вся в сльозах, постійно шморгаючи носиком. До цього я лише здалеку спостерігав, як вона грала на подвір'ї свого будинку. А тоді я вперше роздивився її дуже близько. У куточках величезних блакитних очей накопичувалися сльози і збігали по щокам, наче роса по траві. Намагаючись мені щось сказати, дівчинка весь час відкривала рота, наче викинута на берег рибка, але не наважувалася. Я спробував посміхнутися їй. Вона підняла голову, подивилася прямо мені в очі і зізналася, що розбила татовий величезний бутиль з каламутною рідиною всередині. Вона думала, що це компот, і залізла на шафу, щоб скуштувати. Але щойно дівчинка зірвала кришку, їдкий спиртовий запах вдарив у ніс. І вона, втративши рівновагу, звалилася на підлогу, а за нею і бутиль, розбиваючись на сотню дрібних уламків. Пари татової брашки мало не вбили мою маленьку Неллі. Дівчинка дивилася на мене в очікуванні моєї реакції. Я не на жарт злякався. Мені часто доводилося бачити, в якому стані повертається додому її батько. Неллі могла потрапити у халепу. Треба було терміново щось придумати. Ворони, що кружляли навколо, своїм карканням підказали рішення. Я вказав Неллі на чорні пір'я, що у великій кількості валялися на землі. Вона розкидає їх на підлозі, а татові скаже, що намагалася вигнати ворону, яка залетіла через вікно та влаштувала цей безлад. Моя маленька Неллі витерла очі і, зібравши пір'я, помчала додому. Я лише з трепетом усміхнувся. Я був дуже задоволений тим, що вона довірилася саме мені. Я довго тримав в голові цей погляд, яким вона дивилася на мене в пошуках підтримки. Невже у мене з'явився друг? Хоч і маленький, але дуже великий друг. Після цього вона щодня бігала до мене. Я був для неї, мов хранитель таємниць, другом, який завжди вислухає і ніколи не зрадить. Дівчинка розповідала мені все, не приховуючи нічого, я стояв і мовчки уважно слухав кожне слово. Моя Неллі зі сльозами на очах розповіла мені, як померла мама, як після її смерті почав спиватися батько. Їй часто доводилося ховатися від нього в полі, поки він не протверезіє. А потім вона знайшла мене, і я став для неї притулком. Минали роки, а вона все бігала та бігала.
Моя маленька Неллі розповідала мені усе без приховування. Розповіла про свій перший поцілунок. Дурний хлопчисько Джон зі школи схопив її за шию і силоміць поцілував. А потім він усім розповідав, що вона буде його, вихвалявся. І ось він, незрозумілий жіночий потяг до всякого роду негідників. Неллі почала з ним зустрічатися. Так, моя маленька Неллі виросла, має вже хлопця. Гидкого, жалюгідного негідника, але вона зробила свій вибір. І цей вибір я приймаю, мені нічого більш не лишається. Я став бачити її так рідко. Може, тепер вона розповідає йому всі свої таємниці. Ні, не може. Вона не може довіряти нікому, окрім мене. Я її єдиний слухач. Але через нього моя Неллі забуває мене. Їй не потрібен більше хранитель таємниць. Їй більше не треба виливати свою душу. Вона вже доросла. Сьогодні чудовий день. На блакитному небі ні хмаринки. Набридливі ворони вже не дратують мене своїм карканням. Я не звертаю на них уваги. Я щасливий. Але не чудова погода змушує радіти життю. Ні. Моя маленька Неллі сьогодні приходила до мене. Вона сиділа біля моїх ніг і, роздивляючись фото Джона, без перестанку розповідала мені про свого хлопця. Чи ненавидів я його? Сьогодні ні. Адже саме через нього вона прийшла. Я дивився на неї зверху, а вона зрідка піднімала голову і посміхалася точно як тоді, в дитинстві. Неллі сказала, що вночі приведе Джона. Я маю побачити його, познайомитись. Я чекатиму з нетерпінням, але не через нього, а щоб знову хоч на мить побути поряд з моєю вже не маленькою Неллі. Я просто вже не можу без неї існувати. Вона помахала мені рукою і пішла додому. Яка вона красива. Я дивився їй услід і милувався. Моя Неллі виросла, ніби розкрився бутон рідкісної квітки, обдаровуючи людей своєю красою. Я до самих дверей проводжав її поглядом, доки вона не зайшла до будинку. Тяжко зітхнув і почав чекати. Вже смеркло. На небі засяяв місяць. Я прислухався до стрекоту коників. І ось безмовну тишу ночі порушив шепіт моєї Неллі. Її голос я впізнав одразу.
Я побачив, як з віконця другого поверху карнизом спускається моя маленька дівчинка. Почувся сиплий голос. Мабуть, Джон чекав унизу. Вони проскочили під вікнами і побігли в мій бік. Рятуючись у пшеничній гладі поля, зникли від сторонніх очей. Неллі тягла Джона за руку і підганяла, той неохоче плентався слідом. Нарешті вони стали напроти мене. Я не дивився на Джона, я милувався нею, хоча він не зводив з мене здивованих очей. Боже мій, оце потвора! Хлопець навіть здригнувся. Аж мурашки по шкірі! Перестань так казати, перебила Неллі. Вона заступилася за мене. Як приємно. Чого ти сердишся, він же? Я попросила, перестань. Ти мега дивна. Він розгорнув Неллі до себе та поцілував. Вона відповіла, і він пішов далі. Прямо переді мною. Він наказав моїй маленькій дівчинці лягти. Вона беззаперечно підкорилася йому. Він схилився над нею і почав мерзенно цілувати її шию. На моїх очах. Без сорому, без страху. Як слимак, він присмоктався до неї своїм язиком. Цей Джон був огидний. Я впевнений, що до всього він був на підпитку. Його руки проскочили між її ніг. Не треба, попросила моя Неллі. Будь ласка, помовчи, відповів дуже тихо Джон, мов бажав цим спокійним тоном, як змій, приспати мою Неллі. Він різким рухом зірвав їй спідню білизну. Не треба, вже жалібно застогнала вона. Я ж сказав, замовкни! Уже підвищив він на неї голос. Джон спритно стягнув свої штани і за мить позбавив її цноти. Неллі, не стримавши сльози, заплакала. Не треба, я благаю тебе, не треба. Я звірів. Моя маленька Неллі плакала від болю і все голосніше і голосніше просила, щоб він перестав. Але Джона це не чіпало. Він продовжував робити те, за чим прийшов. Я не міг терпіти її страждань. Мене розривало від гніву. Я хотів зламати його навпіл. Я побачив, як відчинилися двері будинку. З вилами в руках на поріг вийшов її батько, пройшовся подвір'ям. Він вдивлявся у темряву пшеничного поля. Скоріш за все, він щось відчув. Незважаючи на те, що він перетворився на закінченого п'яничку, у ньому ще боролася за існування крапля батьківського піклування. «Неллі!» – прокричав він п'яним голосом. «Це ти там кричиш? Або койоти?» Дівчинка, ніби відчувши лихо, постаралася замовкнути. Вона дуже боялася батька.
Неллі чудово знала, який він буває в гарячці, і, мабуть, її гвалтівник теж чув. Джон у страху зупинився і міцно затиснув дівчинці рота. «Не смій закричати, чуєш, не смій!» Він підняв голову над колосками пшениці і обережно спостерігав за батьком, все ще тримаючи долоню на обличчі Неллі. В сутінках похмурої ночі колоски пшениці добре його приховували. Дівчинка тріпотіла і щосили намагалася скинути його мерзенні руки. Але Джон був наляканий та надзвичайно сильний. П'яний батько постояв на ганку і зайшов назад до будинку. Джон провів його поглядом, розвернувся до моєї дівчинки і продовжив свою брудну справу. Моя маленька Неллі лежала смирно, незважаючи на те, що відбувається. Її порожній погляд дивився крізь нескінченну мороку нічного неба. Її не лякало знівечене задоволенням обличчя гвалтівника. Її вже не турбували його нервові посмикування і стогін під час оргазму. Їй було вже на все начхати. Коли Джон закінчив свою брудну справу, він тільки зараз зрозумів, що задушив мою дівчинку, коли міцно затис їй рота. Джон зі страху скочив на ноги, тремтячими руками натягнув штани і кинувся стрімголов навтьоки. Я в розпачі. Я втратив єдине значення мого існування. Я бачу, як біля моїх ніг лежить бездушне, беззахисне тіло моєї маленької Неллі. Я хочу плакати, але не можу. Я хочу закричати, але не можу. Я хочу зістрибнути з цієї жердини, наздогнати і розірвати на шматки цю наволоч, але не можу. Я хочу вмерти, але не можу. Чому? Задаю я сам собі питання і сам собі відповідаю, тому що я опудало. Звичайне городне опудало.